Добрий день! Слава Україні! Вивчаємо модуль гандбол. Сьогодні для вашого ознайомлення будуть продемонстровані три ігрові ситуації, тобто три комплекси. Ви повинні з трьох комплексів обрати декілька варіантів, де допущені помилки, які забороняються під час гри в гандбол. Кожен комплекс буде складатися з двох вправ: це прийом і передача м'яча. Кожен комплекс будемо розпочинати оцінювати з відскоку від стіни. Тобто я виконую кидок. Як тільки м'ячик відскочить від стіни, це імітація передачі м'яча, тобто передача партнера по команді. Відскок від стіни – це передача партнера, я спочатку ловлю м'ячик і потім вертаю вже йому передачу. Тобто кожен комплекс ми почнемо оцінювати з відскоку від стіни. Перший комплекс. Другий комплекс. Третій комплекс. Нагадую, вам буде потрібно обрати декілька варіантів, де були допущені помилки. Тобто помилки можуть бути як в передачі або в прийомі м'яча. Нагадую, декілька варіантів з трьох. Дякую. Перемога за нами.